За освітою він викладач історії. Однак в школу працювати не пішов, а став музикантом. Скромний та спокійний. Віктор Бронюк разом із гуртом «Тік» ось уже десять років збирає повні зали. Однак, попри свою популярність, Віктор Бронюк не поспішає переїжджати до шоу-бізнесової столиці. Музикант живе та працює у Вінниці, а його донька днями пішла до звичайної загальноосвітньої школи. Про роботу, життя, музику та нові нагороди зараз поговоримо з Віктором Бронюком у сніданку.
Аромоксамит Якобс Монарх запрошує до теплого спілкування.
Ну, дійсно, Віктор Бронюк в нашій студії. Вікторе, доброго ранку, раді бачити.
Доброго ранку, я так кажу, заслухався, задивився, думаю, це що таке там розказує. <laughs>
Бачиш, вона взагалі один з, певно, що з найпопулярніших артистів, тому що дійсно збираєш звичайних людей на своїх концертах, в таких містечках, куди там нібито зірки іноді навіть не заїжджають. От цьому, я думаю, і кайф групи «Тік».
Ну, а в чому, в чому різниця? Знаєш, ми чомусь, е, так нас, я не знаю, чи це з тої радянського періоду, тобто чомусь ділилося суспільство, тобто там є столиця, є периферія. Мені здається, що сьогодні вже е, в момент, там, коли глобалізація суспільства, інтернет, засоби комунікації, вже неважливо, де ти живеш.
Абсолютно.
Тобто, то...
Ти знаєш, я завжди, коли питають, звідки ти, я завжди кажу, що я з Кривого Рогу, я цим пишаюся. Те ж саме я бачив в тебе зараз футболка, я вінничанин, цим пишаюся, і ти отримав звання почесного вінничанина. Що це означає? В тебе тепер безкоштовний проїзд, можливо?
Я, я не знаю, чесно кажучи, там я в ті подробиці не давався, тому що якось дуже багато гастролей. От, і, е, так, ну, дійсно, дійсно мене нагородили.
Ось зараз ми бачимо фотографію, як тебе нагороджували.
Е, ну, по-перше, я хотів би подякувати всій тій команді, що поруч вже майже десять років е, ми робимо якісь справи. Тобто, крім того, що я займаюся, якби, ну, що в мене є гурт, тобто я є ще головою наглядової ради благодійного фонду «Подільська громада», який багато робить цікавих, гарних справ, тобто об'єднуємо там ініціативних людей в Вінниці на вирішення різних потреб.
Угу.
Ну, там, з таких глобальних проєктів ми зробили єдину поки що повноцінну обладнану школу для дітей-інвалідів, які мають сьогодні можливість здобувати, маючи вади руху, освіту в загальноосвітній школі.
Угу. Угу. Це знову ж таки у Вінниці.
В Вінниці, так. Школа номер шість, зараз буде школа номер тридцять три, ще одна. От, ну, багато зараз основна, якби, левова частина діяльності направлена на допомогу все ж таки переселенцям, воякам. От в цю п'ятницю у нас від'їжджає знову ж, ми підготували чотири автомобілі, передаємо військовослужбовцям, вже десь більше двадцяти одиниць. Ну,
Ну, хто, якщо не ми, правильно зараз?
ну, це...
Ми така нація, маємо зараз допомагати. Тобі за це дякуємо.
А інакше ніяк. Тобто, тому що е, всі великі справи починаються з маленьких справ. Знаєш, є бажання змінитися, е, треба починати змінюватися себе.
Абсолютно точно.
Не чекати.
До речі, до речі, про, про великі кроки, про великі події, про великі справи з маленьких кроків. Перший крок, перший клас, ти повів свою донечку, зараз ми зможемо побачити цю світлину щасливого батька з малою. Розкажи, будь ласка, знову ж таки, знову ж таки, це у Вінниці. Ти, ви вирішили не здавати до якогось там модного ліцею київського, не приїжджати з дітьми до Києва.
Ні, ну, ти знаєш, що насправді все, е, Можна, скажімо, там на сьогоднішній день е, дітям зробити комфортні умови, там, дати їх рафінований якийсь е, ліцей, де вони повністю в закритому просторі вивчали би, там, пізнавали би якісь е, систему знань, умінь і навичок.
Чому? Розкажи, будь ласка. Угу.
Але для мене важливо, щоб дитина, вона е, розуміла реальність цього світу, да? Тобто, щоб вона, вона сама е, знайшла своє місце в суспільстві, тому що щоб вона розуміла, що світ не є досконалим, да?
Угу. Угу.
Тобто, що є е, якісь гарні речі, погані речі. Е, наше завдання як батьків в цьому всьому скеровувати, але в жодному випадку не робити їй таких умов е, тепличних, тому що рано чи пізно вона все одно вона вийде в реальний світ, вона, вона зрозуміє, що є дуже багато речей, до яких вона не готова. Тому якби хочеться, щоб е, все було так, як воно є насправді. Ну, а по-друге, в принципі, я не вважаю, що як людина, яка має дві вищих освіти е, педагогічних, е, що приватні школи набагато краще за так.
Краще за державні. А скажи, будь ласка, якщо ти кажеш про реалії життя, ти розмовляєш зі своєю донечкою про події в Україні?
Розмовляю, вона зараз вже починає цікавитися, там, наприклад, от був випадок, ми малювали там е, листи солдатам.
Угу.
От, вони, знаєш, я, чесно кажучи, для мене то якийсь такий був е, дуже зворушливий момент, тому що е, мені важко було пояснити, е, що таке війна дитині, е, чому солдати воюють, е, взагалі, ну, ж, е, хто такі солдати і все інше. Я ніколи не думав, що мені взагалі це придеться пояснювати. От, е, довелося, ну, я скажу так, я не знаю, наскільки я з цим справився, але е, це досить таки важко.
Але довелося. Е, скажи, будь ласка, до Києва переїжджати, я так розумію, ти не збираєшся. Тобто ти живеш у Вінниці, ми зараз можемо побачити, е, скільки кілометрів з Вінниці до Києва?
Ні. двісті двадцять, по-моєму.
двісті двадцять. Ну ти дуже часто буваєш в Києві, але для тебе це вже, ну, майже рідна дорога і продовжуєш жити, навіть показали двісті шістдесят сім, ну це, певно, що через якесь село нашого, нашого редактора, який хотів би, щоб ти туди іноді заїжджав з концертами.
А так, двісті шістдесят сім. Ні, насправді є ще така річ, як е, джі пі ес, да, тобто всі, зараз же всі, всі їздять по навігаторам, і часто буває таке, що е, там хто вперше їде до Вінниці, його дійсно прокладає шлях йому якимись такими там селами, де, де дійсно де дороги, дороги абсолютно немає, і вони приїжджають, кажуть, як ви оце десять років вже такою дорогою їздите?
Так, так. Чудово.
Я кажу, ні, то <laughs> є нормальна дорога.
Є нормальна дорога. Раптом що, друзі, якщо хочете до Вінниці, спитайте Віктора Бронюка, як тут доїхати.